Добрий день. Мене звати Капітанчук Ірина Володимирівна, я лікар вищої категорії, завідуюча неврологічним відділенням Чорнобильського диспансеру. Сьогодні ми про, поговоримо про акубаротравму. Первинне пошкодження мозку вважають нейротравмою, спричиненою вибухом. Наскрізні розриви барабанної перетинки є найпоширенішою фізичною ознакою вибухової травми. Механізм контузії є замкнутим колом процесів, що відбуваються одразу після дії ушкоджуючого фактора на черепну коробку пацієнта. При цьому головний мозок, як субстанція, що нагадує міцні драглі, холодець, желе, починає рухатися всередині черепної коробки із запізненням в порівнянні з рухом черепу, при цьому стінки черепа немов стають вторинним ушкоджуючим фактором. Отже, акубаротравма контузія – це травма, яку завдає ударна хвиля, це молекулярний струс мозку, це струс на рівні молекул та клітин, що е, це мінімум чотири фізіологічні процеси, що відбуваються у мозку. Це кавітація, це гідродинамічний удар, це контрудар, електромагнітне опромінення, тепло та газ і денатурація білка, і, як правило, це незворотній процес. Які парадокси контузії? Важкі контузії призводять до менших наслідків, бо важкі контузії лікуються. Ем ер те контузію не показує, як і ка те, і процес продовжує тривати та розвиватися у мозку й далі після вибуху. Що ж мозку руйнує контузія? Хвиля, яка проходить мозком, рве аксони. Це відростки нервових клітин, це білі канати, які об'єднують долі та півкулі головного мозку, а це когнітивні порушення. Порушення кровообігу, страждають мілкі судини мозку, порушення ліквородинаміки, формування рубців та спайок, процеси аутонейросенсибілізації. Особливою специфічною формою віддалених ускладнень травматичного ушкодження головного мозку є постконтузійний синдром. Постконтузійний синдром – це неврологічні і психічні порушення, що виникають у пізньому або віддаленому періодах черепно-мозкової травми і проявляються переважно розладами вегетативної нервової системи, це запаморочення, збліднення, почервоніння обличчя, оніміння кінцівок та порушення психоемоційній сфері, роздратованість, апатія, підвищена збудливість, що також не сприяє повноцінному соціалізованому функціонуванню військовослужбовця чи ветерана.
Тобто діагностичними критеріями згідно з М К Х десять для цієї патології є історія травми голови з втратою свідомості, що передує появі симптомів максимум на чотири тижні, наявність трьох або більше з таких категорій симптомів, як головний біль, запаморочення, загальна слабкість, втома, непереносимість шуму, дратівливість, депресія, тривога, емоційна лабільність, суб'єктивне відчуття зниження концентрації, пам'яті або інтелектуальні труднощі без нейропсихологічних ознак помітного погіршення. Тобто людина, людині важко читати, запам'ятовувати прості речі, вирішувати раніше нескладні для неї завдання, безсоння, зниження толерантності до алкоголю, п'яніє навіть з невеликої дози, чого раніше не спостерігалось. Я дозволю вам представити два клінічних випадки пацієнтів з контузією. Перший – це пацієнт С, двадцять вісім років, скарги на головний біль, біль в шийному відділі хребта, головокружіння, стомлюваність, шум та дзвін в вухах, періодичні приступи підвищеної тривожності, які супроводжуються болем в епігастрії та вологістю долоні. Із анамнезу відомо, що це переселенець з Харківської області. Акубаротравму отримав в кінці вересня двадцять двадцять другого року. Йому було призначено траумель, лімфоміозот, вертигохель, ангіоін'єль і церебрум композитов на сто мілілітрів фізраствора внутривенно крапельно через день, п'ять днів. Також вводився спаскопрель і траумель між ніжним краєм грудини та пупком внутрішкірно, а також траумель вводився паравертебрально в шийні сегменти з обох сторін, в точки виходу потиличних нервів з обох сторін один раз на день протягом п'яти-семи днів. Також, також призначався нюроксан по одній таблеточці п'ять разів на день, розсмоктуючи в роті протягом десяти-чотирнадцяти днів. Після проведеного лікування стан пацієнта значно покращився, зменшився головний біль, головокружіння, зменшився біль в шийному відділі хребта, зменшились приступи тривожності з вегетативними розладами і покращився сон. Також хочу представити вам пацієнта К, сорок років, скарги на головний біль, головокружіння, підвищену чутливість до гучних звуків, яскравого світла, дратівливість, емоційну лабільність, часті пробудження під час сну, зниження інтересу до оточуючих, зниження уваги, зниження переносимості до фізичних навантажень. Із анамнезу відомо, що в дві тисячі шістнадцятому-дві тисячі вісімнадцятому роках служив по контракту в зоні АТО. У дві тисячі вісімнадцятому році отримав вибухову травму, закриту черепно-мозкову травму, акубаротравму, неодноразово лікувався стаціонарно та амбулаторно. Комісований, має третю групу інвалідності з приводу посттравматичної енцефалопатії.
Пацієнту було призначено лімфоміозот, траумель, вертигохель, гепаркомпозитум, убіхінон композитум на сто мілілітрів фізрозчину внутрівенно крапельно через день п'ять днів. Також вводився церебрум композитум паравертебрально в точці шийного сегменту з двох сторін протягом семи днів. Був призначено ньюрексан по одній таблеточці розсмоктувати в роті три рази на день протягом чотирнадцяти днів, також нервохель по одній таблеточці три рази на день. Після проведеного лікування стан пацієнта покращився, зменшився головний біль, головокружіння, загальна слабкість, покращився сон, настрій. Пацієнт виписаний зі значним покращенням. Які ж висновки ми можемо зробити? Що реабілітація хоч і не поверне попереднього здоров'я, але принаймні зупинить прогрес травми. Обираючи препарати для терапії пацієнтів, ми завжди керуємось двома ключовими принципами – це ефективність та безпека застосування. Саме тому я обираю високоефективні та безпечні препарати торгової марки «Хель». Наостанок хочу поділитися власним спостереженням, що не менш важливо в подібних ситуаціях – це підтримка близької людини та її сім'ї. Лікувальні сили сім'ї в подоланні таких ситуацій означають супровід, зорієнтований на теперішнє та майбутнє. Головне завдання сімейного супровіду – це оздоровлення соціально-психологічного клімату в родині, формування позитивних стосунків і життєвої позиції всіх членів сім'ї. Дякую вам за увагу.